Привіт! Сьогоднішнє відео насправді якесь вийшло дуже насичене. Я вже просто починала його монтувати. Але перш за все ми почнемо, звичайно, з кави і в дуже такому романтичному, не знаю, рожевому місці. А потім обов'язково зануримося в світ живопису з вами на виставці в музеї Ханенків. Це було взагалі неперевершено. Але я думаю, що таким найголовнішим етапом в цьому відео, найголовнішою частиною в цьому відео буде презентація Нагірної. Я походила позаминулого разу по майстернях, щось трошечки познімала і дуже хочу з вами поділитися, бо скоро буде новий день відкритих майстерень, і я би хотіла вас вже зараз запросити на нього.
Я йшла трошки за матеріалами, готуюсь до поїздки, взяла маленький такий тоненький блокнот, пастелі трошки. Я вже в цьому районі, тому, скоріш за все, зайду в дуже цікаве місце. Зараз покажу. Зібрала тут насправді такий з півником. Тут дуже хороший папір. Заради чого ми сюди прийшли? Така квіточка. Це щось таке міліше.
Запрошую вас на виставку «Бентежні роки. Митці з України в Еколь де Паріс». Це в музеї Ханенків відбувалося і відбувається зараз. Ще до вересня місяця буде ця виставка. Тут така, знаєте, атмосфера Парижа ХХ століття, парижська школа та загалом наглядне творення живописної історії.
До речі, роботи всі були надані приватними колекціонерами, що є просто прекрасно, і за що я щиро особисто вдячна цим людям.
Це дуже прям гарно. Не знаю, мені прям сподобалося це. Оголені 12 оголених Глущенка. Просто.
А зараз я хочу вам показати, як я створювала свій маленький натюрморт. Ось цей піони. Я там якраз працюю з натури, тому я думаю, що якщо, наприклад, ви теж хочете щось собі написати, якийсь натюрморт, і якщо вам подобається те, що роблю я, то це якраз такий буде як міні-урок, щось типу того. Взагалі я хочу спробувати цей формат, як включати в ці свої відео. І якщо вам сподобається, то, будь ласка, якось мені напишіть про це.
Зараз за планом ще один букет. У мене тут півонії, і я планую їх зробити невеличкий такий етюд. Дивіться, краса. Ви уявляєте, я знайшла раму в себе в майстерні, яка просто ідеально підійшла під цю роботу, тому, якщо що, вже в оформленні ось такий натюрморт. Вау, мені <laughs> прямо просто, я здивована, що звідкись в мене ця рама. Це, ну, я пам'ятаю, як я її робила, замовляла, типу, не пам'ятаю для якої роботи, але зараз, дивлячись на це, я розумію, що ось для чого <laughs> вона була. Ну, це приємна несподіванка така.
Ну а зараз головний такий от момент в цьому відео, бо я вам хочу презентувати нашу Нагірну 22, це інститут автоматики в минулому. І це день відкритих майстерень, який був поза минулого разу, я трошки познімала, але найголовніше те, що я хочу це як таку своєрідну <laughs> рекламу вам представити і запросити вас на наступний день відкритих майстерень, який відбудеться, здається, 23 числа цього місяця. Я все уточню і вам тут десь прикріплю. Я вам бажаю зараз приємного перегляду і так, знаєте, надихнутися і зрозуміти, що тут взагалі відбувається в цих стінах. Бо тут відбувається просто щось неймовірне.
Порвав.
Листочок, щоб вони всі були генетично здорові.
А ці маленькі, цей полосатик, це настільна вазочка. От вона там саме нижче.
Моя мама така.
Ой, я пам'ятаю тебе ці роботи. Вони в інстаграмі були?
Ну, типа, це сам даже матеріал.
Колажовую в них папір, ці архіви, які тут знаходжу.
Гарного дня.
Особливо оце мені дуже сподобалось.
О, колорит. Так, що я за сьогодні встигла? Це ось такий підрамник потроху зібрати і що? Повідрізати полотна. Позакручувала, бачите? <laughs> Бо ще не склала, але повідрізала так.
Так, сьогодні збираюсь на етюди, у мене буде урок. Дивіться, що знайшла свій маленький етюдник. Я вже не пам'ятаю, коли я останній раз ходила взагалі на етюди, такі олії. Але наче я нічого не забула. Палітру взяла такі одноразові. Це <laughs> натягнула полотно на планшет, який колись був палітрою для акрилу. І що там у мене серветки? Ну, в общем, я зараз, як вийду, це все розкладу і, я думаю, вам покажу.
Щиро вам дякую за перегляд. Сподіваюся, вам сподобався такий <laughs> супер, мені здається, насичений формат, там все, що хочеш. Від кави до музею, від Нагірної до етюдів. Ну, геть усе, що я могла вам показати, мені здається, показала в цьому відео. А вже в новому відео ми з вами побачимось в Польщі, де я була, оце не так давно. І трошки не знімала там також в музеях, в галереях, тому покажу вам <laughs> польське мистецтво і загалом цю всю таку якусь атмосферу. Тому до зустрічі в наступному відео. Бувайте!